Це «Смакуй з Енеїдою». Ми будемо відтворювати несправедливо забуті аутентичні смаки української кухні.
До появи кукурудзи і картоплі каші були основою харчування українців. І тому куліш, який ми сьогодні готуємо, готували з проса, але готували або на молоці, або на воді, заправляли салом, заправляли маслом, олією, в залежності від заможності родини.
А ми будемо сьогодні готувати класичний куліш, козацький куліш з свинячого підгірля.
Козацький. Або підгорля, в залежності від регіону.
Підгорля. Це від регіону залежить. Чому з підгорля? Тому що воно жирненьке. Найголовніше, що готується він дуже швидко і дуже просто.
А що нам знадобиться?
Морковка, селера, цибуля, підгірля, ошийок, спеції, часничок, яйця, лавровий лист. Все. Ну і, звісно ж,
Пшоно.
пшоно. До речі, пшоно я замочив ще вчора, тому що пшоно треба промивати три-чотири рази, щоб убрати гіркоту, або замочити, попромивати, замочити на ніч, воно тоді приготується набагато швидше. Ну що, поїхали?
Поїхали. Пшоно, до речі, дуже круто, що воно в нас уже почищене, тому що е, є історія така, що е, воно пішло від угорського слова коліс.
Давай.
Тобто це не чищене просо, яке з собою козаки брали в похід по триста-чотириста грамів на день. Ти уявляєш, скільки вони їли того куліша? І що ми робимо?
Я нарізаю підгірля, витоплюємо з нього жир.
А я що роблю?
Ти мені допомагаєш цибулька, селера, морковка, так як ти ріжеш на свій самий смачний в світі борщ.
Добре.
Погнали. Ти ж знаєш, що куліш буває як каша, а ще буває як суп, як перша страва.
Як перша страва. Ага, а ми сьогодні що готуємо?
А ми щось приготуємо е, середнє.
Добре.
Коли ми топимо сало, воно аж солодке становиться. Таке.
Бо воно карамелізується.
Карамелізується, так. До речі, Іринко, ти знаєш, чому козаки використовували частіше за все жирні куски? Підгорля, щоковина. Е,
Ну, мені здається, для того, щоб надати собі сили, знаєш, міці.
не тільки, не тільки для цього. Там дуже багато колагену.
Так, о, так.
Колаген – це желатин. І, звісно, це було і корисно, а так як у них була дуже велика фізична навантаженість, це було дуже корисно для них.
Угу.
І плюс, найголовніше, що коли ти, особливо там, коли холодно, в зимову пору, ти приготуєш цей куліш, якусь кашу з желатином, воно е-
Так, так.
Загусне.
Загусне, і воно буде е, зберігатись набагато довше.
Ага. Юрчику, а сучасне козацтво готує куліш ось в таких казанах. А що було раніше?
Раніше казани були геть більші, раза в три-чотири, але е, сущність цього казана, вона не змінюється.
Так.
І чому казан? Це братерство, яке було і тоді, двісті-триста років назад, і зараз у наших хлопців, побратимів моїх, е, теж є братерство, і вони варять куліш навіть зараз.
І навіть зараз притримуються отої традиції, що кожен козак має закинути щось в цей казан, ну, я не знаю, гриби, м'ясо, рибу навіть.
Навіть рибу.
Да?
Ну, я не впевнений, що зараз так роблять, але раніше це була традиція, що всі ці смаки, ті, що ти сказала, і гриби, і навіть рибу, так, рибу теж тарань додавали. Це все варилося, настоювалося. Основна задача е, і основна індивідуальність куліша – це те, щоб всі смаки, які там є, не зважаючи, що там є, вони повинні перемішатись між собою і настоятись.
Так. Угу.
Настоятись навіть декілька годин.
Ага, ага.
І потім вони сідали дружньою сім'єю козацькою і це все споживали.
Споживала. Тобі вже потрібна цибуля?
Цибульку давай, а морковку селеру чуть пізніше.
Я доріжу.
Хазяюшка моя. Якби я тебе не зупинив, ти б всю порізала.
Да.
Молодець. Давай.
Можу?
Можеш, дати.
І селеру таку само?
Так само, так. Небагацько. Селера у нас тут як підсилювач смаку і все.
Оце ти мені одрізав. Як завжди.
Як завжди. І це в нас не просто козацький куліш, Ірин.
Так, а який?
А подивись, що в нас найдорожчий інгредієнт, який в нас.
О, слухай, то ти стільки яїць, як наче ми чусь цілу курку маємо купити за ті яйця.
Так. Це у нас о, атаманський куліш буде, тому що в кінці ми додамо гетьманський, навіть гетьманський, додамо багато яєць.
Гетьманськ. Клас. Я, до речі, такого навіть і не чула. Додаємо селера. Так, що далі?
Далі е, треба підрізати зелень, дати мені чебрецю, декілька гілочок трави. Ще є такий цікавий, цікавий факт про козацький куліш, що на Січі за приготування кулішу відповідав кашовар.
Так.
Така була, да, така була, це була така військова професія, так.
О, це, це навіть прям така була професія. Тобто він був не просто повар, а кашевар.
Він відповідав за куліш, за каші.
Угу. Так.
І був такий один нюанс, що він обов'язково повинен бути лисим. Без оселедця, без якогось там під макітру постриженого лисим, щоб не, жодна волосина туди не впала.
То, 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 то він не міг в'язати так хустки, розумієш?
А мені здається, що ніхто, крім тебе, не вміє в'язати так хустки.
Юрчику, можу?
Кидай. Можеш. Амінь.
Буде смачно. Все, тепер це буде куліш, друже.
Тепер нам треба трошки водички і
І рівноправ'я. І е, пшоно?
пшоно. Да. Все. Так, ну що, всі інгредієнти ми додали. Залишилось тільки яйця і зелень. Накриваємо, ставимо на маленький вогонь і десь тридцять п'ять-сорок хвилин він повинен настояти, щоб пшоно розбухло, напитало в себе весь бульйон. Потім додаємо яйця, зелень, і у нас все готово. Це дуже-дуже швидко. Так, ну що, заглянемо. А, ну, це дуже чудово. Він настоявся.
Чуєш, Юрчику, а я тут оце побила всі, то небагато?
Ну, десь на кілограм пшона п'ять-шість яєць.
Нормально? Угу. Юрчику, достатньо?
Так, достатньо.
Чи прям збити в піну?
Не треба в піну. І тепер маленькою цівочкою вливаєш це все. Чого маленькою? Щоб воно все рівномірно, рівномірно розподілилось по всій нашій каші.
Щоб ти встигав перемішувати. Слухай, воно прям зразу.
Дивись, як воно схватилось зразу.
Так, загусає.
І зразу ж давай мені зеленушку.
Даю.
Оп. О! Дивись, щоб не в глаза не стрельнув. Все. А!
Готово?
п'ять-десять хвилин. І куштуємо. Так. І тепер
Давай побільше, побільше.
іще. Отак.
Ой, яка краса.
Знаєш, чим пахне?
Чим?
Перемогою. Готуйте, друзі, експериментуйте з нашою українською кухнею. Вона неймовірна. Подивіться, що з недорогих продуктів, яку красу ми зробили. Всі більше перевірених рецептів ви можете знайти в чудовій книгі «Старосвітська кухня України» від музея «Просто неба».
Муа!
А тепер їсти. Давай, давай, моя ложка.
Це моя.
Ну що, по-сімейному, давай.
Давай. Моркву бери.
М, да.
Ну, гаряче. М. А смачне. М, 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 А смачне. М.